Я втратила свою інтуїцію, енергію та віщі сни? І на рахунок 3 ви переміститеся у важливу ситуацію, подію, яка пов'язана з цим запитом. 1, 2, 3. І ви там.
Я в Одесі,
Одеса. Де саме?
у дворі будинку, там де моя квартира.
Чудово. У дворі. Де ви стоїте? Опишіть більш детально.
Це таке як газончик, там квіти висаджені.
Угу.
Там затишно, у нас красиво. Я стою на вулиці біля будинку.
Так, ви хочете зайти туди, чи чому ви стоїте біля будинку?
Ні, стою чомусь, розглядаю двір.
Да, добре, тоді давайте подивимося, розглянемо, що там є важливого в цьому дворі. Що вам потрібно там побачити?
Ну, як наче мені все це таке гарне, добре, а я не вдома.
Гарне, добре, це про що?
Ну, таке красиво все, таке уютне.
Так, так.
Але я не вдома.
Відчуття не дома, да? Угу.
Да, я не вдома. Хочеться додому в Ізюм.
Відчуття, оце хочеться додому Ізюм. Це якраз тоді і сталася оця втрата, так?
Мабуть, так. У мене в життю так, мабуть, я втратила іменно тоді оцю інтуїцію і все. Це якраз на той час.
Ну, давайте не мабуть, а просто по відчуттям, от де ви опинилися.
По відчуттям саме тоді.
Угу. А чому ви стоїте якраз у дворі, навіть не в квартирі? Чому?
Не знаю.
Перше, що йде, ні, ви опинились у дворі, що тут ще є важливого в дворі?
Вийшла подивитися на це все, як наче ось воно таке гарне, не моє.
Ага, отак.
Це не те місце, де я хочу бути.
Ага. А де ви хочете бути? Перше, що йде.
В дворі будинку в Ізюмі.
В дворі, в будинку, в Ізюмі.
Там теж трава, але вона не така красива, але там воно рідне.
Угу. Давайте тут ще трошки роздивимось, що саме вас тут не влаштовує, чи по енергії, чи по місцю, по чому, що там таке є, те, що вам, як це сказати, забирає енергію, інтуїцію, перекриває.
Я тут не народилася.
Угу.
Я не відчуваю того зв'язку. Так, я зв'язку з землею не відчуваю.
Зв'язку із... Так, саме немає зв'язку з землею, так виходить?
Так.
А який зв'язок із землею? Це як? Як він відчувається?
Як наче коріння.
Угу. Так.
Як наче в мене ноги, а там далі я боса, і в мене наче коріння, як у трави то проросше.
Угу. Угу.
Тільки глибоко.
Це ви зараз, зараз тільки де ви це побачили? От ви наче боса і проросли коріння з ніг.
От у дворі будинку в Ізюмі стою і побачу.
Так, це ви там стоїте. Добре, давайте уважніше роздивимося ваші ноги.
Так.
А наскільки глибоко це коріння проросло там?
Ну, таке, не знаю, метр може. У них так багато, багато корінь, вони такі тоненькі, світленькі.
Угу.
І їх так багато, вони як такі пучки прямо корінь.
Угу. Із ніг отак вони виходять.
З ніг туди прям так, так.
Ага.
Як наче збоку бачу ноги свої, і як це коріння туди вниз іде.
Угу. Добре, ось в цій ситуації, де ви стоїте і коріння вниз іде, і ви бачите свої ноги, подивіться трошки вище, скільки вам років? Трошки вище на себе.
Років 13-14.
Так. Це років 13-14 у вас, виходить, був хороший зв'язок, так, із землею?
Да, да.
Угу. 13-14.
А от бабуся виходить з хати моя, мамина мама,
Мамина мама.
у хвартушку.
В якому? Опишіть детальніше, який фартушок у неї.
Такі якісь цвітасті вона сама пошила.
Ага.
Волоси в неї прибрані, заколоті.
Так.
Вона не така старенька, як тоді померла, більш молодша.
Угу.
Ну, вона така,
Так. Кажіть. Вона?
на вид років 55, може 60 їй.
Так, чудово. І вам тут десь років 13, логіку не включаємо. Добре. А вона вийшла, вона до вас іде зустріч, чи просто вийшла з дому?
Просто вона щось готувала і вийшла на вулицю.
Угу. Добре. Ви до неї можете підійти, як оце коріння, чи як воно проявляється? Якщо ви ходите, воно не проявляється, чи як? От попробуйте.
А вона <laughs> як наче витягається, я стою, воно знову проростає туди.
Як? А, отак от з кожним наче кроком, і при кожному кроці ви відчуваєте, що ви з'єднуєтесь, так?
Так, воно як наче туди затягує його знову, і воно там.
І так ви і ходите. Цікаво.
<chuckles> Це смішно трохи, як я бачу.
Класно.
<chuckles>
Ну, так бачите, як ви бачите, так бачите. Цікаво. А підійдіть до бабусі, можливо, вона вам хоче щось важливе сказати? Як ви до неї підходите, як вона себе поводить?
Каже, що це в тебе? <chuckles>
О, що це? На ногах? На ногах? Ага.
Так.
Добре. Ну, а ви що кажете?
Я сказала, що я не знаю, щось таке, мабуть, важне. Щось важне таке проросло.
Так.
Проросла, я їй сказала, проросла я тут, мабуть, в тебе.
Ага. А вона що, щось каже?
Каже, ну й добре.
Ага, ну і добре. Добре. Що тут важливого вам потрібно побачити в цьому будинку, який вас наповнює ця земля, наповнює силою?
Ну да, мені тут дуже добре. Добре, я себе почуваю добре. Воно мені таке рідне все.
Так.
Дідусь там десь на другому поверсі.
Ага, давайте зайдемо до дідуся, раз він проявився, що він є на другому поверсі. Давайте до нього зайдемо.
Сидить, читає в очках. Щось читає.
А що ви йому хочете сказати?
Хочу сказати, так.
Хочете?
Хочу обійняти його просто.
Угу.
Він сидить у креслі, а я сіла збоку.
Угу.
І його обнімаю. Він очки підняв, дивиться на мене.
<chuckles> Так.
Я йому кажу, читай, читай. Нічого не сказала йому.
Угу. Ну,
Не зараз, не зараз, я подумала, не зараз.
не зараз сказати, а коли?
Трішки пізніше. Не знаю, не зараз.
Так, а зараз що важливе потрібно побачити?
Доброту.
Доброту?
Так.
Саме у дідуся чи?
У бабусі, у дідуся.
Угу. Ви прийшли сюди саме побачити їхню доброту?
Так. Відчути оце відчуття доброти.
Угу. Як це пов'язано, ось іменно дідусь, бабуся, те, що ви побачили із запитом, чому я втратила свою енергію, інтуїцію?
Немає доброти навколо.
Угу. А доброта, вона також допомагала, так, у розкритті ось цих ваших?
Відчуття, ці добрі відчуття побували.
Угу.
Якась любов така, якесь, воно якесь іскреннє все було. Не наігране.
Угу. А в Одесі, давайте зараз трошки залишимо цей будинок і перемістимося вас, от ви стоїте в дворі. Подивіться тепер, це коріння, що з вашим корінням?
Воно наче відсохло. Якісь залишилися от біля ніг корінчики такі підсохші. Чорне, чорне підсохше коріння. І от все длинне, що вниз його немає.
Угу.
Чому воно відсохло?
Там же земля також є. Не хоче воно в ту землю проростати?
Як наче асфальт, а не земля.
Асфальт?
Ну, я бачу, як наче каміння під ногами.
Під ногами. Мені аж погано стало, я вам чесно скажу. Щось трохи таке відчуття якесь, дуже я відчула також ваш оцей стан.
Воно каміння і якесь в мене ще відчуття зараз, як наче мене носа клало і пече в носі.
Угу.
Що це таке, не пойму.
Оце зараз по тілу таке пішло.
Оце зараз, так.
А коли ви були у себе, там біля будинку не було такого?
Ні.
А зараз заклало ніс і пече в носі?
Ну так, як таке щось як пече, як наче.
А подивіться, от там ви стоїте в Одесі, да, на тому місці, подивіться по сторонам, звідки йде оця істочник, джерело цього відчуття вашого в носі.
О, воно як через голову, наче зверху попадає. Як наче щось таке в голову заходить, якийсь чорний поток якийсь непонятний.
Угу. Як воно виглядить?
Як якесь торнадо таке.
Так.
І воно як наче прям в голову заходить.
Угу. Вихрь такий, да?
А, да.
Чорний іменно, да?
Чорний, такий темно-сіро-чорного кольору.
А
Іменно на цьому місці. А звідки воно йде?
воно як з неба, наче, і навколо неба нормально, а воно як наче так концентрується в якусь оцю чорну таку, якось, не знаю, як його назвати, що воно таке.
Угу. Угу.
Як густий дим густий чи вихор, таке воно, як наче з двох потоків закручене в один, і прямо в голову це попадав.
Вихрь такий, да? Ага, а хто ще є в дворі? Чи тільки ви?
Ні, нікого немає.
Добре, а якщо уявити трошки, скажімо, більше місцевість, от саме в Одесі, ці потоки, вони до всіх людей отак ідуть, які там знаходяться?
Ні, я бачу до мене тільки.
Так, а коли він до вас під'єднався, цей поток?
Коли я подивилася на ноги підсохші, то потім я почула цей носі оце, і подивилася вгору, і побачила, що воно мені оце згори все йде.
Так.
Це чорний поток у голову. Я от зараз дивлюся, як збоку на нього.
Воно? Угу.
І
Так, і що, як воно там?
воно як, ну, там, де воно скупчується, то навіть якийсь такий оранжево-красний там світло, чи вогонь, чи що воно таке, як наче оцей чорний дим.
Енергія, да, оце як там така, коли блискавка, оце, да, як буває грім і блискавка, да, коли не так, а як?
Так. Ні, ні, як наче от вогонь горить, костер, оцей горить костер такий. Оце таке яскраве світло, а далі воно як оце йде такими двома скрученими потоками мені прямо в голову.
А костьор трошки вище, да, виходить, так?
Вище, так.
А що це за костьор? Перше, що йде? Слово, думка, енергія, якась енергія.
Енергія якась.
А чому вона до вас саме під'єдналася? Що йде?
Слабке місце, слабке місце.
Слабке місце, це про що?
Якась я, щось у мене слабке місце, воно туди попадає, це слабке місце.
У вас є слабке місце в чому саме? Що йде?
Що я змогла допустити цей поток до себе.
Так, коли це сталося?
Як сюди я приїхала?
А де слабке місце тоді? Через що добралось?
Через голову.
Через голову. А слабке місце це що? Характер, риса характеру, подія. Що було?
Як незахищена, енергетично незахищена.
Так, саме коли...
Так наче оболонками, як наче от пропустила це все.
Угу, кажіть. Саме в Одесі.
Так.
А цей поток такий, він з вами досі є, оце такий, як сірий?
Так, але ну, він якось так от, так, він є. Я бачу.
Якось так ви хотіли додати щось?
Він як наче крутиться, не крутиться, туди-сюди, як воно. Ну, воно як наче туди-сюди воно ходить, цей віхор, туди-сюди, вверх-вниз опускається.
Угу.
Ну, воно, я його бачу, як наче я от стою, від мене оці вгору до неба йдуть, я збоку себе зараз дивлюся.
Угу. Угу. Угу.
Йдуть угору туди до неба, і там воно як наче розпластовується по небу, ну, як от хмари там, наче.
Угу.
І от у самому, там, де з'єднується з хмарами, там оце красне я бачу, і воно якось у сторону йде, а далі вже нормальне небо йде.
Угу.
Так воно наче закручується тут.
А в сторону. Ага, тут закручується. Так, а куди ж воно далі йде? То це, дивіться, це вам посилається якась чи інформація, чи енергія, чи з вас Туди щось іде.
Наче
Вам щось іде.
мені йде, але вона чорна, це ж така чорна. Як вона наче збирається там, от наче зверху, концентрується отут, де цей вогонь, і йде мені в голову це все.
Угу. Десь зверху. Ага. І йде вам в голову. Так, а як одним словом, як це можна назвати? Що це там збирається?
Негатив.
Негатив. А як цей негатив вам іде в голову? Через що? Перше, одне слово, два, перше, що йде.
Мені ж йде слово посил чомусь, я не знаю, що це посил.
Посил, негатив і посил. Добре, посил від кого, від чого? Перше, що йде.
Жінка мені показалася обличчя моєї знайомої.
Посил? Добре, ваша знайома яка? Розказуйте.
Вона одеситка, ми з нею познайомилися. Разом на танці ходили ми з нею.
Так. Так, посил, негатив.
Ну, та вона
Оця, добре. Яка ситуація покажеться, що вона послала?
зависть.
Так.
Щось послала зависть, вона завидувала мені.
На що саме вона завидувала? Перше, що йде.
Що я можу так в житті все робити.
Угу. Ви з нею дружили?
Що Так, ми з нею дружили, ми навіть, ну, майже подруги стали.
Майже подругою стали. Добре. І це, виходить, саме вона зародила ось цей такий негатив, який пробрався до вас?
Так.
Що? Так. А як ви... Таке питання, от якби її не було там, то ви б себе нормально почували в Одесі, перше, що йде?
Ні.
Все одно ні.
Чорний поток оцей від неї.
Від неї?
Вона сказала, що вона його зробила.
Тільки що сказала?
Так.
А ви її прям бачите?
Я її бачу, так, тільки не її образ бачу.
Я. А як ви її бачите?
Я зараз дивлюсь на цей поток з неба і бачу поруч її образ.
Угу. Угу.
Вона наче як насміхається. І сказала, я це зробила.
А як саме вона це зробила, спитайте в неї?
У неї від бабусі щось осталось, якийсь дар. Вона щось зробила.
Щось вона знає, так?
Так.
Угу. А в реальному житті ви відчували якусь, ну, не зараз, а якщо так згадати, ви відчували якісь такі посили від неї?
Я не відчувала, наче все було гарно, але ми розсталися з нею, бо вона зайняла в мене гроші один, два, три рази. Останній раз вона їх не віддала.
Угу. Угу.
І був негатив від неї в плані, ну ти живеш дуже гарно, а що ти не можеш мені простити цей долг? Я сказала, ну добре, раз так, то так. Я перестала з нею спілкуватися. Цей негатив тоді я чула. Я побачила її з іншого боку.
Угу. Угу.
Було б краще, якби вона сказала мені, що я не можу віддати, та й все.
Так.
Вона якось це так сказала, що я відчула, як наче я, ну, якусь злість від неї.
Угу. Угу. Угу.
Угу. Так. І отже, там якраз от зародився ось оцей поток, який дає вам негатив. Так виходить? Він собирається
Так. Так.
і саме від неї він, от вона саме це зробила тоді виходить.
Так.
Добре, от дивіться, зараз побачите себе на тому місці, ви стоїте, оці коріння, вони стали чорні, сухі, ваше коріння, яке вас з'єднувало з землею, захищало. І цей потік, і вона стоїть.
Так.
Спитайте у неї, що потрібно зробити, щоб забрати оцей вихор.
Вона каже, здохне.
А, такий посил у неї йде. Так це вона щось таке прям серйозне була?
Вона каже, так.
Так, давайте зараз перемістимось, поки це трошки, або ні, що тут важливого є іще ось тут в цій ситуації, що ви повинні побачити?
Та начебто нічого, нічого не йде інформація.
Угу. Оце саме основне побачили, так? Іде?
Ага, так.
Угу.
Я себе нормально тут відчуваю у дворі, біля будинку.
Угу.
Мабуть, так я вийшла на вулицю, щоб цей потік побачити.
А, ось для того ви сюди і вийшли, щоб саме побачити, звідки він іде, і це все. А зараз, дивіться, якщо зробити так, от якщо його від'єднати, спробувати і відчути себе, даже не так, я хочу вас питати, от ви коли в Одесі з'явились, вона ж не зразу з'явилась у вас в подружках?
Ні.
Ні, а до того був оцей потік?
Ні, я не бачу його.
Так. От я вас зараз переміщаю в ситуацію, коли ви вже в Одесу переїхали, але її ще немає, цієї подружки, ну, людини, скажімо так.
Угу.
Я вас просто переміщаю в ту ситуацію, де її ще немає, але ви вже в Одесі, і як ви себе відчуваєте? Просто перемістіться, перше, що вспливе, яка ситуація, де ви стоїте, де ви знаходитесь.
Іду до моря, іду до моря, спускаюсь там такі, як наче пагорби, я спускаюся по драбині, по лестниці до моря.
Угу. Угу. Так.
Ні, я зовсім хорошо, я добре себе почуваю, але одиноко, одиноко мені.
Угу. Так, давайте от до моря спустимося, да? Там зазвичай люди себе добре відчувають і гарно. От прямо біля моря постійте. Ви вже там чи ще спускаєтесь?
Так.
Угу. І зараз проскануйте, зверху є оцей вихор?
Ні, нема його.
Добре, подивіться на ноги тепер, чи є ваші коріння.
Ні, нема коріння, але ноги не чорні. Нема того чорного.
А там були і коріння, і ноги теж були чорні, да?
Але коріння. Ну, як наче от підошви там ноги чорні були.
А, угу. А тут ноги чисті.
А зараз, як наче корні сховалися. Просто ноги, а корні сховалися.
Угу. Немає їм де зацепитися просто.
Так.
Так, а відчуття, оце опишіть відчуття своє.
На ногах чи моє?
І на ногах, і ваше всередині. От все, що йде, те й опишіть.
От таке на ногах відчуття, як наче ці корні сховалися, і вони чекають, що буде та почва, в яку вони можуть знову прорости.
Ждуть.
Так, чекають.
Як цікаво.
Мої. Я просто дихаю повітрям, чайки кричать. Я не біля води самої, а гуляю по набережній.
Угу. І чайки, а відчуття всередині?
Не хвата родини.
Саме кого не хватає саме? Родини? Чи про що це у вас оце йде не хватає?
Не хвата одинокість, бо мої всі рідні близькі, вони всі в Ізюмі, вони не зі мною.
Угу. Добре.
Сльози потекли.
Ну, поплачте, як воно, бачите, вскривається саме відповідь на ось це питання, де ви саме це втратили, коли був початок, коли почались оці відчуття.
Так, тут я відчуваю, що так, тут я щось втратила, але ще була можливість. Ці корні ще не чорні були, вони ще були живі.
Угу. Угу. І от тут, де ви ще, ну, корені були не чорні, ще були живі, да, і бачите, як ви кажете, вони ще були живі. Тут є можливість, от поки от ви в цьому місці, і відчувати себе, і бачити віщі сни, інтуїція включена?
Так.
Але не так сильно, чи яка різниця?
Так, мене щось збиває. Якесь збиває оце відчуття, що я не вдома, і воно мене збиває, я не можу зосередитися.
Угу.
В повній мірі не можу це все відчути. Але воно ще не втрачене. Я відчуваю, що ще щось є.
Угу. Угу.
Якісь залишки того, чи якась частка того.
Угу. Добре. От давайте тут, з цього місця, де ви стоїте, зробимо висновок, от ви побачили, просто переговоріть іще раз, щоб у вас осталось на записі, що коли ви приїхали в Одесу, ну, от для чого саме ви побачили ось цю ситуацію, де ви йдете, і про коріння, і про відчуття, про все.
Так, що ще якийсь час, коли я тільки переїхала туди, я навіть відчула, що я ще живу в тій квартирі, що орендувала першу квартиру.
Угу.
Я от тоді ходила, пішла до моря, це чувство одинокості, але ще коріння тоді, можливо, було все це відновити, можливо, повернутися додому і все це налагодити.
Угу. Угу. Угу.
Але пізніше, і, мабуть, тоді, коли саме вже ми купили квартиру і з'явилася ця подруга, то, можливо, це в один час пов'язано, що в мене ці коріння вже вони почорніли, відпали, чи щось не заробилося, і ще й цей потік, це все добило мене до кінця.
Угу. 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 Так. Я вас зараз, чи все важливе ви подивились тут, ось в цьому місці біля моря, там, де ви тоді зняли тільки були квартиру, чи є щось ще важливе?
Так, є все.
Все, добре. Я вас зараз переміщаю в ваш будинок, ваше місце сили, там, де у вас проростають коріння. Просто зараз туди перемістіться і відчуйте різницю.
Тут затишно.
Угу.
Я відчуваю, що це місце, де я можу робити все, що мені хочеться. На це є енергія сили.
Так. Яке йде, от де ви зараз себе побачили?
У дворі. Я знову у дворі.
У дворі.
Так.
Там само, да? Угу.
Так.
А скільки років вам? Яке йде відчуття?
Доросла.
Уже доросла? Яка перша йде цифра?
Доросла.
Скільки років?
Ну, десь 30.
Угу.
Вже.
Добре.
Я осознана така вже доросла, осознана, не мала дитина.
Угу. В чому ви одягнені там?
Якісь брюки на мені чорні, якийсь такий елегантний вид, але в темному одязі, з зачіскою, з макіяжем красивим.
Угу. Ага. Десь ви працюєте, можливо, або чимось займаєтесь?
Так, я десь працюю. Я приїхала звідкись, мабуть, командировка чи з роботи приїхала.
Угу. Так, добре. Я хочу тут вас запитати в цьому місці, от саме в цей час, там, де ви така гарна, і якась у вас є робота, і командировка, і от ваше місце сили. Яке зараз прийде знання, як вам повернути оцей стан? Чи йде щось?
Ні.
Не йде. Добре. Тоді нехай. Що важливого є в цій ситуації, що ви побачили себе, от вам десь 30 років? Що там є важливе, що пов'язане із головним запитом, чому я втратила свою інтуїцію, енергію і віщі сни?
Де б я не була, я туди повертаюсь.
Угу.
Я десь працюю, не тут, але я повернулася знову додому.
Працюю не тут, це не в цьому місті взагалі?
Да, десь у іншому місці робота, але я сюди повернулася.
Повернулась, ви тут живете, чи повернулись тимчасово, чи як?
Ну, як наче, ну, так, я живу, але я працюю десь довго. Потім приїжджаю сюди.
Угу.
Все як в реальному житті було.
Угу. Добре, добре. А, ви десь і ви як час від часу, да, повертаєтесь, так виходить?
Так, так, так.
Ага, і ви повертаєтесь для чого? Яке йде усвідомлення?
Бо це один дім. Один. Всі ті домів.
У вас ніс заложений, да?
А так, це після того, як в Одесі оцей, воно, закладений ніс не відпустив ще.
Угу. Угу. Не відпустив. Ну, добре. Я хочу вас... Да, кажіть, що ще йде важливе.
Як наче я от, ну, де б я не була, я сюди повертаюсь.
Угу.
Щас я дивлюсь на ноги, що в мене. Так, я бачу, це коріння тут у мене теж є.
Угу. В будь-якому випадку, яке воно, як...
А от я стою зараз, наче в таких туфлях на каблуках з відкритим пальцем, наче це коріння прям туди повилазило і проростає.
Угу. Угу.
Тобто йому моя обув, вона йому не поміха, воно хоче росте туди.
Так. Угу, угу.
Так зелене, таке я ще бачу, як наче там ще й листочки якісь знизу.
Ага, так йому прям геть дуже добре, навіть зелене і листочки знизу, супер.
Так, добре, давайте я вас зараз поверну знову туди до Одеси. Потрібно розібратися з вашим насмарком, з тим, що заложено ніс, і як його зняти, оцю заложеність. Де ви зараз в Одесі?
Так, я біля моря.
Ви стоїте біля моря. Це ще до того, як ви зустріли цю подругу?
Ні, я просто стою і думаю, що треба подихати воздухом, наповнити ніс, і воно все пройде.
Ага, і воно пройде.
Морський воздух, так.
Угу. Так, подихайте.
Хочеться його втягнути так прям носом.
О, добре, гарненько подихайте. Чи відчуваєте ви оцю солоність, якийсь такий морський бриз, повітря оце?
Так.
І він допомагає, щоб цей ніс відложило, так?
Угу. Вже хочеться пройтися по воді.
Подихайте. Давайте. А якось цей вихор зверху, от коли ви дихаєте морським повітрям?
То він зверху стоїть собі. Я Так, я йду, а він так ото йде за мною.
Так все одно він так і є, да? Угу. А ніс відкладає? От як ви йдете, проходите.
Да, ніс відкладає.
Так, добре.
Майже відклала.
Ну от походіть іще, прям поки вам геть нормально стане, щоб відклало повністю ніс, щоб ви отут
Прям так вдихаю прям на повні груди, прям мені так хочеться вдихати на повні груди це повітря.
побудьте. Побудьте прям скільки наповніться ним, скільки вам потрібно. Походіть по берегу моря.
Знаєте, я таке не дивлюсь, таке небо світле, таке все гарне. Мені тут комфортно біля моря.
Угу.
Але оцей віхор.
Так. Якби не було віхря, то, в принципі, можна було б і жити, так чи як?
Так.
Мгм. То ви бачите, і небо світле, і ніс відложило вже, да?
Угу.
Можна було би.